Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, чи любите ви казки? Я запрошую вас здійснити подорож до країни, де живуть казки. Сьогодні нам з вами буде допомагати гість. А хто це, спробуйте відгадати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця, правильно. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення. Хто до нас завітав? Це лисичка, так, правильно. Де живе лисичка? Скажіть, будь ласка, яке хутро в лисички? Який хвостик у лисички? Які в неї вушка? А який носик у лисички? Які очі у лисички? А які в неї зуби? Як крадеться лисичка, скажіть, будь ласка. Що ж, чудово. Тепер послухайте розповідь, яку я склала про лисичку. Це лисичка. Вона живе в лісі. У лисички гарне, пухнасте, рудого кольору хутро, довгий пухнастий хвіст. Вушка в неї гострі та чуткі. Носик довгий, на кінчику чорненький. У лисички маленькі оченята, а зубки гострі. Вона крадеться тихенько, щоб піймати собі здобич. Малятка, а тепер я пропоную і вам скласти коротеньку розповідь про лисичку. Дітки, перш ніж ми продовжимо, давайте трішечки відпочинемо. Повторюйте разом зі мною. Шумить вітер, шумить ліс. Тихо лісом ходить лис. Заховався зайчик в кущ, із куща піднявся хрущ. Не хитайте ви куща, не лякайте но хруща, хай росте угору ліс, не чіпає зайця лис. Тільки вітер шу, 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 сядьте тихо, вас прошу. Дітки, а тепер давайте поміркуємо, у яких казках живе лисичка? У якій казці лисичка вдавала, що не дочуває, аби сіли їй на ніс та заспівали пісню? У казці «Колобок», так. Що сталося з колобком? Лисичка його перехитрила і з'їла, так. У якій казці лисичка хотіла допомогти зайчику, який гірко плакав, бо його вигнали з хатки?
У казці "Коза Дереза". Чудово. Кого злякалася лисичка у казці "Коза Дереза"? Вона злякалася козу, правильно. Чию хатку зайняла лисичка у казці "Лисичка і зайчик"? Зайчикову, правильно. Яка хатка була в зайчика? Дерев'яна, так? А у лисички була льодова хатинка. Хто прогнав хитру лисичку? Її прогнав півень, правильно. Дітки, поки ми з вами пригадували, у яких казках живе лисичка, у мене переплуталося її зображення. Допоможете мені його зібрати? Подивіться, що не так на цьому малюнку. Перш за все потрібно поміняти місцями верхні зображення. Тепер поміняємо місцями зображення, які знаходяться праворуч. Залишилося виправити зображення, які знаходяться внизу. Відмінний результат, молодці малята. Як гадаєте, з якої казки завітала до нас ця лисичка? Друзі, ми з вами дуже добре попрацювали сьогодні. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі!